Це відео є частиною серії, де ми збираємо FPV від початку до кінця. І саме тому вам може здатись, що ви потрапили на середину розмови і пропустили початок. Якщо вас цікавить лише інформація з цього відео, дивіться далі. Але якщо хочете повний контекст, в описі відео є посилання на весь плейлист, і, можливо, вам варто почати з першого відео. На цьому етапі збірки я зазвичай роблю те, що називаю «Smoke Check». Ми виконаємо базовий тест мультиметром, щоб переконатися, що не зробили серйозних помилок у підключенні. Потім подамо живлення і подивимося, чи нічого не згорить. Ідея в тому, що ми ще не завершили збірку, але виконали більшість кроків, де могли б зробити фатальну помилку, яка може щось спалити. Тож краще перевірити це, перш ніж рухатися далі. Для цього нам знадобиться мультиметр. Якщо у вас його немає, час придбати. Вони не обов'язково мають бути дорогими, можна знайти варіанти за 15 або 20 баксів, а може й дешевше. Навіть дешевий мультиметр підійде. Ось цей я використовую. Він є в моєму Ultimate FPV Shopping List. Посилання на нього можна знайти там. Просто придбайте мультиметр, навіть у Епіцентрі можна знайти. І що ми зробимо? Це переведемо мультиметр у режим перевірки на цілісність. Це режим з невеличким символом, схожим на значок Wi-Fi. Насправді він символізує динамік. Коли між двома щупами є зв'язок, мультиметр видає звук. Це дозволяє перевірити, чи мають два елементи електричне з'єднання між собою. Отже, перше, що я зроблю, це візьму XT60 і поставлю чорний щуп мультиметра на негативний пін XT60, а червоний щуп на позитивний. І я хочу почути відсутність сигналу. Чудово! Немає сигналу, це те, що нам потрібно. Тепер я поміняю щупи місцями. Червоний щуп на негативний пін. Знову ж таки, сигналу бути не повинно. О, я почув сигнал. Якщо короткий сигнал зупинився, це нормально. Це просто заряджаються конденсатори в збірці. Після заряджання струм перестає протікати. Але якщо ми чуємо постійний сигнал, тоді стається коротке замикання між плюсом і мінусом. Не підключайте акумулятор, доки не знайдете причину замикання. Отже, перевіривши відсутність короткого замикання між позитивом і негативом, наступне, що ми зробимо, це переконаємось, що наш заземлюючий провід та VBAT-провід, червоний провід, підключені правильно. О, до речі, це вперше я використовую термін VBAT. VBAT – це скорочення від напруги акумулятора і, по суті, означає червоний провід на XT60 та будь-що інше в квадрокоптері, що отримує живлення напряму від акумулятора, на відміну від тих, що живляться через регулятор, який змінює напругу. Тож беремо чорний щуп мультиметра і підключаємо його до негативного контакту на XT60.
Взагалі, його можна просто трохи вставити туди, щоб не тримати постійно. Потім знаходимо заземлюючий контакт на польотному контролері. Заземлюючих контактів кілька, а якщо не можете знайти, то найпростіше використати зовнішню частину USB роз'єму – це завжди земля. І в цьому випадку ми маємо почути сигнал. І ми його чуємо. Сигнал тут потрібен для того, щоб переконатися, що земля з'єднана з землею, як і має бути. Те ж саме можна зробити з позитивним проводом VBAT або червоним проводом. Потрібно знайти контакт VBAT на польотному контролері. Однак, виявляється, цей контролер не має зручного контакту VBAT, принаймні я не знайшов. Тому натомість можемо подивитися на роз'єм ESC. І ви побачите, що червоний провід другий з правого боку. Можемо обережно торкнутися задньої частини цього роз'єму, доторкнувшись до другого контакту з правого боку. І тут ми маємо почути сигнал. Ось є сигнал. Іноді працює метод повільного проведення щупом зліва направо. Але потрібно дуже уважно переконатися, що коли чуєте сигнал, торкаєтеся саме того контакту, до якого плануєте. Якщо я торкнуся крайнього правого чорного проводу, тобто заземлення, і почую сигнал, це погано, бо це означає, що VBAT з'єднаний із землею. Тому ми дуже обережно торкаємося другого контакту і слухаємо, тут має бути сигнал. І ми його чуємо. Сигнал має бути тільки на другому контакті, і він є. Ця перевірка дає нам досить високу впевненість, що все підключено правильно і немає короткого замикання. Наступний крок – це подати живлення. Але не просто підключайте акумулятор. Ні-ні-ні. Я настійно рекомендую придбати ось це – Smoke Stopper. Конкретно цей називається VFLY Short Saver V2. Коштує він близько декількох доларів, але він одного дня може врятувати ваше обладнання вартістю сотні доларів. Цей пристрій діє як запобіжник або автоматичний вимикач. Якщо струм занадто великий, він вимикає живлення і захищає від помилок, які могли б спалити ваше обладнання. Тож ми підключимо його до квадрокоптера, а потім візьмемо один із наших акумуляторів. Акумулятор для цієї збірки має бути 6S. Ось тут написано 6S. Але можна використовувати й нижчу напругу, якщо у вас такий акумулятор є під рукою. Будь-який до 3S точно підійде, але не більше 6S, якщо раптом такий маєте. Підключаємо акумулятор. Нічого не станеться, оскільки Smoke Stopper ще не ввімкнений. У нього є перемикач, який ми повинні натиснути, щоб увімкнути. Натискаємо його.
Це може статися відразу після підключення акумулятора, і саме це ми хотіли почути. Ці сигнали означають, що ESC і мотори працюють, польотний контролер підсвічується, і найголовніше, нічого не задимілося. Ми готові рухатися далі. На цьому етапі плейлиста вам потрібно перейти до іншого відео, залежно від того, який відеопередавач ви використовуєте. Наступні кілька відео в плейлисті мають позначення тільки аналог, тільки DJI O3 або тільки Walksnail, і вам потрібно, можна переглянути всі, якщо хочете, але слідкувати слід лише за тим відео, яке відповідає вашому типу відеопередавача. Після цього ви зможете продовжити перегляд плейлиста.